На 48-й сесії Вінницької обласної ради розглянули питання про передачу земельної ділянки площею майже 9,5 гектарів Гайсинською міською радою для реабілітаційної установи. Ділянка біля ставка стане зоною реабілітації та відпочинку для наших захисників та їхніх родин. Скористатися послугами реабілітаційної установи зможуть місцеві жителі. Також під час сесії начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов ознайомив з інформацією звіту про роботу адміністрації протягом другого півріччя 2022 року та першого півріччя 2023 року. Зокрема, під час сесії присутні детальніше ознайомилися з інформацією про розподіл обласного бюджету на 2024 рік. А на 49-й позачерговій сесії стартував конкурс «Безпечні стійкі громади». Його завдання – це допомога військовим, безпека в громадах, реабілітація військовослужбовців, посилення медичних та освітніх закладів. Участь у конкурсі братимуть проєкти, розроблені та подані сільськими, селищними та міськими радами.
Обласна рада визначила пріоритети на 2024 рік. Ними є безпека і оборона, стійкість і турбота. Сьогодні в межах одного із пріоритетів депутати обласної ради підтримали рішення про виділення земельної ділянки 9,3 гектара на території Гайсинської громади для створення умов з реабілітації військовослужбовців. Це відповідає пріоритету «Турбота». Це надзвичайно важливо в час війни.